Экстренные новости потужного марафона. Русня в панике, Путин бежит.
Очевидно, для того, чтобы угодить своим э, западным хозяевам, Зеленский проведет э, массовый залп таурусами э, по Крымскому мосту.
Что происходит? Я сейчас ничего не понимаю. Прилетело прямо возле моего дома.
То есть смысл э, вашей жизни – это э, удовлетворять центилы Курбановых? Серьезно?
Ну, скажите мне, как, описывая Зеленского, не пользоваться такими терминами, как фекалии и педераст? Ну вот просто, ну как?
Курбанова это вырежет, это сегодня же будет показано. Смотрите, Гаспарян пытается привести в чувство русню.
Какую казнь считаешь справедливой для российских пропагандистов?
Последствием будет дальнейшие военные действия, потери с обеих сторон.
Очень хорошо. Да. Я, да. я просто сейчас, Георгий Валерьевич.
Потери – это хорошо.
Да. Это...
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно, свіжий випуск антипропаганди, який тепер на атоми і молекули розбирається за поребриком і правильно, бо ми протидіємо ворожим інформаційним атакам. І якщо вони нас помічають, значить ми свою роботу разом із вами робимо правильно. Друзі, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, ваші коментарі. То живлення, то бензин, то газ, то все на світі, щоб ми рухались далі, тож не забувайте про це. Ну а розпочинаємо ми, як і завжди, із прекрасного. Знаєте, свого часу мені мій окуліст сказав: Олена, в тебе такі проблеми із зором, що сучасна медицина тобі допомогти не може. А от відео з Російської Федерації можуть, тому що я завжди наводжу різкість, як тільки бачу, як в них красиво вибухає. Війна, друзі, закінчиться тільки і винятково тоді, коли масовані ракетні удари будуть наноситися по російській столиці. Закінчиться не перемогою України, ні-ні, не думайте, не захопленням Росії, а саме усвідомленням паритету. Вони б'ють по нам, ми б'ємо по ним. Хм, здається, глухий кут, ніхто не перемагає. А ще, коли ми зупинимо їхній воєнно-промисловий комплекс, який щоденно кліпає зброю проти нас, зброю смерті, якою нас і вбивають. Над чим і з Божою поміччю щоденно і працюють сили оборони. До прикладу, сьогодні територію Росії прокотилася нова хвиля ударів безпілотників. За повідомленнями російських ЗМІ, всього було задіяно близько ста п'ятнадцяти одиниць. Під Москвою дрони атакували завод із виробництва авіатехніки у місті Дубно. Йдеться про надважливе підприємство «Кронштадт», яке займається виробництвом ударних безпілотників. Удар по ньому було завдано вночі і ще трошечки зранку. Ще одним об'єктом атаки став технопарк «Елма» у Москві. Він вважається ключовим науково-виробничим центром із розробки електроніки та мікроелектроніки в Росії. Ось вона, сучасна робота наших дронів. Б'ємо по машині смерті.
Происходит? Я сейчас ничего не понимаю. Прилетело прямо возле моего дома. Просто, <laughs> это просто какой-то пиздец. Что же это за кошмар происходит? Вот там просто все абсолютно попадало. Прилетело вот буквально в первый подъезд.
Сильнее было. И обратно туда же.
Они Кронштадт ебашут.
Дивовижно, чогось росіянам не подобається, коли б'ють по ним, але дуже подобається дивитися кадри, як б'ють по Україні. Коли росіяни питають, що це таке, то в мене недорогі сусіди є відповідь – це ес ве о. А як ви хотіли? Ну чому вам постійно здається, що вам можна, а нам ні? Ну і далі, якраз в продовження, наша вже тепер майже улюблена рубрика «Як Курбанова дивиться, як Гаспарян дивиться на те, як Курбанова дивиться Гаспаряна». Вам здається, це сюр? Ні, друзі. Це і є війна. Гаспарян хоче переконати щоденно росіян, що Україна програє. А я пояснюю, що Росія не виграє. Це геть різні історії, але продовження війни. Я це роблю за допомогою відео, синхронів, доказів. У Гаспаряна словниковий запас, який спинився на житомирських повіях. Ой, буквально в саме серденько, Боже, ніхто й ніколи такі колкі слова до мене ще не застосовував. Але стапе. Сьогодні все ж таки дісталося не мені, не я в центрі цієї промови, а недорогі росіяни, які, виявляється, не мають показувати прильоти українських дронів, не мають годувати хутор радощами. Бо що? Бо без відео щось зміниться? Це що, через росіян в тилу ви все ще не у Києві? Це через відео прильотів по Єлабугі ви не взяли Часів Яр? Бачите, суттєва різниця. Окрім того, що я в Києві, а ви ні, ми завжди розказуємо і показуємо щоденно наслідки ваших прильотів. Ми не приховуємо, що ви чорти. У той час, як Гаспарян зі студією у Москві вже четвертий рік замість Одеси, Миколаєва та Харкова бере за дві щоки.
Вот такими роликами создаете иллюзию перемоги у хутора.
Потому что вы себя поставьте на их место. Вот вы читаете телеграм-каналы, да, там написано, вот на Константиновском направлении сложно у Селюка, на Покровском, на Днепропетровском, на Сумском, да, дальше идет перечисление. Вот Селюку в этот момент физически плохо. И тут экстренные новости потужного марафона. Русня в панике, Путин бежит со всеми вытекающими последствиями. А, кстати, чтобы вам совсем уж комфортно имбецилам было, а вы знаете, что некоторые СМИ снабдили ваши ролики текстом, что Россия в аду. Вы вот это хотели сделать, правда? Нет, то есть смысл э, вашей жизни – это э, удовлетворять центилы Курбановых? Серьезно? Нет, ну, наверное, за неимением Гербовой пишут и на простой. Ну, просто создавать э, шалавам, чье место драить полы на Винницком рынке и в привокзальном сортире Житомира, создавать им контент, чтобы они целыми днями рассказывали, как они побеждают Россию. Вот чего вы добиваетесь этим. Я нисколько не сомневаюсь, что вот пока я это говорю, Курбанова это вырежет, это сегодня же будет показано. Смотрите, Гаспарян пытается привести в чувство русню. Я нисколько, повторяю, в этом не сомневаюсь. Мне просто вот другое интересно, когда Государственная Дума примет закон соответствующий.
Ну так, в принципі, в законі має бути написано. Говорити може до десятка російських пропагандистів. Гаспарян куди краще розкаже про те, як Росія перемагає. Ще раз, я ніколи не говорила, що Україна перемагає. Я б дуже цього хотіла. Понад усе. Не захоплення Москви, не поневолення росіян, бо це сміття нам не потрібно, а захисту своїх кордонів, вільного майбутнього своїм людям. Без смертей, без наступів, без штурмів, дронів і ракет. Все елементарно, ці слова ніколи Гаспарян не виреже і не покаже. Ні. Замість того він безкінечно розповідає про їхні переваги. Але окей, достатньо. Буквально вчора ввечері в мене був монострім. Друзі, хто не подивився, подивіться обов'язково. Ну, або запам'ятайте, що тепер щовівторка ми будемо зустрічатися о дев'ятій вечора для того, щоб говорити про те, як ми не перемагаємо, про те, як ми живемо і що відбувається довкола нас. Ну і так вже сталося, що буквально о дев'ятій мене питають підписники, глядачі, що я бажаю, та яку я смерть чи покарання бачу якраз для пропагандистів, які займалися всі ці роки розпалюванням ненависті проти нас. Ну, і сказала те, що сказала. Я завжди намагаюся передати своїм глядачам, що треба культивувати в собі не ненависть до ворога, а любов до своїх. Колись е, я почула одну фантастичну фразу від е, військових, вже за ці роки навіть не пригадаю від кого, що на війні найголовніше – це думати не про те, скільки ти вб'єш російських воєнних покидьків на фронті, а найголовніше – це те, скільки із поля бою ти забереш своїх. От така має бути математика. Тож ми маємо думати про любов і про збереження життя своїх, а не стільки про смерть ворога. Вона обов'язково їх знайде. Ну, а сказала я, власне, те, що сказала. Какую казнь считаешь справедливой для российских пропагандистов? Там мені колись задавали це питання. Я ніколи не думала про те, що... Ну, неправда, я брешу. Я думала, але це не зовсім гуманно про це говорити. Ну, по-перше, треба забирати найцінніше. Та? Ну, що таке найцінніше? Найцінніше – це діти. Та? А з іншого боку, я б дуже хотіла, щоб всі вони, Гаспарян, Соловйов, Сімонян, щоб вони бачили, як розпадається Російська Федерація. От прям бо в буквальному сенсі бачили. Ну, а так можна їх на відновлення українських регіонів відправити. Це було в дев'ять вечора. І вже в десятій, в десятій тридцять виходить Соловйов в паніки. В паніки вже все. Слова почули, нарізали і прийняли до відома. І Соловйов заявляє, що на нього готується черговий замах. Я дико перепрошую, але по-перше, одразу попереджаю. Я за те, аби Соловйов жив. Жив в тюремній камері, щоденно бачив, як розпадається Росія в перспективі. Він має своїми очима побачити, що він наробив. По-друге, якщо Соловйов хоче сказати, що це ГУР та ес бе у на нього полюють, то це обурливо, це скандально, і ми цього не потерпимо і не допустимо. Малюк та Буданов, якщо щось роблять і готують, то це вже потім ніхто живим не обговорює. Самокат свого самокатчика завжди знайде. Але я розумію, чому це робить Соловйов. Це і смішно, і абсолютно очевидно. Його рейтинги, його вплив падають. Цілком ймовірно йде навіть дискусія, а чи потрібні Кремлю шістки, які не, не можуть окупитися. А Соловйов шалених грошей вимагає. І тут Соловйов із трусів вистрибає, та ви що? Подивіться, Київ задумав і полює на мене, бо я страшенна, просто неймовірно страшна зброя Путіна, аналогов нет.
Предупреждение о готовящемся на меня покушении. Я уже даже перестал их считать. Сколько их. Я не понимаю другого.
Нас...
Почему все эти люди, которые ответственны за покушение на территории России, почему они не уничтожены?
Знаете, Владимир Владимирович, я,
Почему? Вот ответьте мне. Я знаю, как блестяще работают все наши соответствующие службы. Это вопрос политического решения. Ну, примите, пожалуйста.
я вам отвечу так от себя на, на вот, вот эту вашу мысль, не завершу ее, что даже находясь здесь, в студии, Вы, Володя, Владислав, я, Владимир, мы все можем быть потенциально убитыми людьми, э, вот, или как, как называется, целью.
Конечно, совершенно верно. Абсолютно верно. Почему до сих... Вы, вы меня простите, я, я, я задам вопрос, который задает вся страна.
Потому что
Когда мы отомстим? Когда мы отомстим за смерть Даши Дугиной, Владлена Татарского?
Я щось не зрозуміла цей пасаж про те, що всі вони можуть загинути. Від дрону, від ракети, від того, що вони будуть підірвані, про що йде мова. А, ну та, точно, ми ж завжди якраз стріляємо по цивільній інфраструктурі, і це, певно, не Останкіна, але обов'язково треба ще й знайти кодло, це гніздо пропагандистське. Тобто самі росіяни щоденно показують, а ми забираємо це в наш огляд, демонструємо вам, де росіяни показують і озвучують, що прилетіло саме по заводу, показують і фільмують воєнні об'єкти. Не квартири, не будинки, ні-ні, не Останкіна, а саме воєнні об'єкти. І тільки в Москві оборонні підприємства упорно продовжують називати будинками. Можливо, мається на увазі, що це будиночки для дронів. Чуєте? Окей, але якщо ми такі мразі, маніяки і щоденно атакуємо цивільну інфраструктуру, ще й полюємо на пропагандистів, то може це його, може все ж таки перемир'я на тридцять днів? Ну, ми ж пропонували, американці хотіли, європейці і навіть китайці це коментували. І тільки московські йожики плакали, кололись, але все одно продовжували їсти кактус.
Достигнут, в том числе благодаря посредническим усилиям Соединенных Штатов и президента Трампа лично, в плане реализации тех договоренностей, которые были достигнуты в Стамбуле. Был завершен обмен по формуле тысяча на тысячу. Это очень важно. Работа продолжается. Скоро стороны обменяются проектами меморандумов. И будем готовиться к следующему раунду. Пока мы же не перешли к стадии временного перемирия и прекращения огня. Сначала предстоит согласовать тексты меморандума и выработать тот перечень условий для временного перемирия. Вот этим сейчас занимается наша переговорная команда, а специальная военная операция продолжается. Но э, здесь важно вспомнить один э, непреложный факт. Украинцы все-таки бьют по нашим жилым домам, по социальным объектам. Мы бьем по э, боеприпасам, по местам, где собираются орудия убийства и так далее.
Так підставте Київ. Будьте хитрішими, розумнішими. Ну скільки ж можна розповідати про те, як вас обдурили, змусили, підштовхнули? Підставте Київ, оголосіть тридцятиденне перемир'я, погодьтесь на нього і будьте в безпеці. І Україна, як тільки запускає якийсь дрон по вам, все, ви всьому світові легесенько так доводите, ну вот, конечно, это же хунта, київський агресор.
Ну що ж таке, ну що вас вчити треба? Ну, а допоки, здається, тільки самі росіяни готуються до найгіршого. Друзі, нічого не плануйте на дванадцяте червня. Навіть внесіть цей день в календар і від самого ранку, а краще ще від ночі відслідковуйте новини. Бо Соловйов сам анонсує таке, таке, що Буданову навіть і не снилося з його кавою в Ялті. Коротше, Володька прям впевнений, що Зеленський прямо сьогодні, перебуваючи в Німеччині, від Мерца до Києва, привезе Тауруси. А ми прям дванадцятого червня і ані днем пізніше, це День Росії, як трахнемо по Кримському мосту. Хоча, здається, а чому по Кримському мосту, чому не по, по Кремлю? Ну, якщо ми говоримо все ж таки про День Росії. Так тільки після цього бетон і шурупи залишаться на дні морському. Чи схоже це, друзі, на правду? <laughs> Ні. Ні, і навіть близько ні. Навіть не схоже, що німці дозріли до ракет, цього ніхто не знає. Але мені дико подобається, що Соловйов готується до найгіршого, розуміючи, що знесення мосту – це просто питання часу.
Проговорился то, что действительно уже есть. Не случайно также заявила бельгийская сторона о том, что они передают эф шестнадцать. Вчера генерал-полковник Картаполов очень точно обратил на это внимание, потому что за это время эти эф шестнадцать готовили к тому, чтобы с них запускать Таурусы. Таурусы, в, я уверен, уже находятся на территории Украины. Теперь давайте смотреть, когда и по какому объекту они могут быть применены. Очевидно, для того, чтобы угодить своим э, западным хозяевам, Зеленский проведет э, массовый залп таурусами э, по Крымскому мосту. То есть это главная цель, о которой многократно и требовали именно удара по Крымскому мосту и немцы. И мы помним, как была слита информация о телефонном разговоре, в котором принимали участие <coughs> высокопоставленные немецкие военнослужащие, как раз разрабатывалась операция удара по Крымскому мосту. И это то, чего давно хотят британцы. Военно-политическое значение не надо недооценивать. Военное небольшое, политическое большое. Потому что существование сухопутного сейчас коридора уже давно решило вопрос с снабжением Крыма, но понятно, что мост является, ну, объектом принципиально важным. Поэтому удар будет нанесен также в знаковую дату, скорее всего, под двенадцатое июня. Конечно, для немцев было бы привычно носить двадцать второго июня, но даже для нацистского подонка Мерца это было бы чересчур. Хотя ничему не удивлюсь.
Мне кажется, что необходимо по всем имеющимся контактам связи просто довести до сведения немецкой стороны, что в этом случае будет нанесен моментально встречный удар как по центрам принятия решения в Киеве, то есть должна быть уничтожена, полностью снесена с лица земли Банковая, <coughs> здание Рады.
Ой.
Ну, вот весь правительственный квартал должен быть уничтожен.
Я пропоную, я прям дарую Соловйову наступну пораду, як треба комунікувати по всім каналам із Мерцом. Треба отой танк «Леопард», який він погрожував засунути в дупу Олафу Шольцу, вийняти і засунути Мерцу. Ну, бо всі ж ці червоні лінії вже спрацювали. Хоча стопе. Буквально ж згодом сам Соловйов навалює, що російська протиповітряна оборона найкраща в світі. От наше П П О, наприклад, завжди вбиває наших людей, а не російські ракети та дрони. Ні-ні, ми самі. А от їхні перехоплює все. То тоді в чому проблема? Які канали, які червоні лінії? Очевидно, що ви зможете вберегти цей міст. Вам треба буде просто позбивати ці тауруси, як вберегли ен пе зе, заводи, Єлабугу, ну і, звісно ж, вціліє обов'язково і міст. Але зверніть увагу, як же важко далі Соловйову буде дуже обережно підбирати характеристику для Дональда Трампа. Як же йому хочеться во всі тяжкі до Трампа як до Мерца, як із Байденом рознести діда, розказати, де раки зимують. Он як вчора це в своєму пості зробив Медведєв, який вже і Трампу погрожує Третьою світовою. А от цього пса пропаганди, тобто Соловйова, ще поки тримають біля ноги без команди ФАС.
Зеленский угрожает России, говорит, что мы повысим... Он, он настолько безобразно у него украинский и русский язык, что, в принципе, даже его цитировать мерзко. То есть, ну, безграмотный кусок говна. Извините, пожалуйста, такое нехорошее слово с утра. Надо как, наверное, по-другому сказать. Кала, кала, да. Мне, хотя говоришь кала, сразу Кая Каллас как-то вспоминается. То есть опять без говна никуда. То есть это какой-то ужас. Они просто нас окружили. Вы знаете, вот эти лингвисты, они не дают нам спокойно жить. Ну, объясните мне, почему ты, когда говоришь гомосексуалист, это не вызывает такого негативной коннотации, когда говоришь педераст. Всего лишь ты уходишь от англосаксонских корней, уходишь к греческим. Почему нас так греков не любят? Мне, например, греческий язык даже как-то ближе. А затем, ну скажите мне, как, описывая Зеленского, не пользоваться такими терминами, как фекалии и педераст? Ну вот просто, ну как? Ну это совершенно невозможно. Ну согласитесь, дорогие граждане-слушатели, ну абсолютно не виноват. Ну ничего с этим не сделать. При этом каждое из этих утверждений совершенно очевидно и понятно. Зеленский считает, что он большой манипулятор, что он э, может все сделать. Он видит недовольство Трампом Связанной в первую очередь, конечно, не Путиным, это очевидно, а связанной тем, что его представление о том, как устроен мир Трампа, столкнулись с реалиями, и мир не хочет признавать внутреннего ощущения, которым живет сейчас Дональд Трамп. Поэтому Зеленский продолжает провоцировать. Он понимает хорошо, что будет. Он наносит там сейчас уже больше тридцати беспилотников сбитых, которые атаковали Москву. Он понимает, что мы долбанем в ответ, а так как Запад видит исключительно нас и не видит все, что делает Зеленский, и Трампу докладывают только, будет опять сказано, Россия, ну, ну как вообще Россия могла? Как Россия? Что значит опять? Что это такое? При этом, учитывая, что наше ПВО работает гораздо эффективнее, чем украинское, и не убивает своих граждан, то поэтому все жертвы, которые будут связаны с деятельностью украинского ПВО, находящегося прямо в центре городов, будут э, приписываться России. По логике такой, ну, если бы вы русские не атаковали, то мы бы не использовали ПВО, у нас бы от нашего ПВО не гибли люди, значит, кто виноват? Почему русские атакуют, в голову никому не приходит.
Ще раз я повторю, дарую, підставляйте Київ, оголошуйте тридцятиденне перемир'я. Але ж ні, вони упорото хочуть і вперто продовжувати помирати. Всі довкола винні у війні, всі довкола хочуть продовження бойових дій, стверджує пропаганда. А по факту тільки упороті пропагандисти в прямому ефірі кажуть: втрати – клас, війна – супер, до біса перемовини, будемо ще воювати. Світ і всі ми чертовськи прорахувались, друзі, свого часу. Коли думали, що є цифри, що є показники втрат, які шокують якоїсь миті росіян, і Путін спиниться. Але ж виявляється, що коли увесь натовп кричить, що помирати краще, ніж жити в Росії, то все продовжується. Вони відверто кажуть, ми не зупинимось, не зупинимось, поки ви нас всіх не вб'єте.
Что когда все это пойдет в тартарары, то все
Что это?
Это что?
эти переговорные процессы, о которых так много шумит, это плохо.
Так, это плохо?
То
Почему?
Потому что после, последствием будет дальнейшие военные действия, потери с обеих
продолжится наше наступление. Зашибись.
Очень хорошо.
сторон.
Да, да, да,
Я, я просто сейчас, Георгий Валерьевич,
Что, потери это хорошо.
да.
это, это, нет, потери это, конечно, всегда плохо, но то, что мы будем продолжать свою специальную военную операцию, ну, что же в этом плохого?
Потери плохо.
Що ж в цьому поганого? Залишимо три крапки, тому що є речі, які краще не псувати своїми коментарями. А ви, друзі, під завершення нашої програми не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте підтримувати незалежну журналістику, яка робить свою справу по захисту національних інтересів нашої країни. Підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете завдяки всім реквізитам, які ми вказуємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live на головній сторінці нашого каналу. Коментуйте почуте і побачене, бережіть себе, звісно, бережіть Україну і до зустрічі!